Сьогодні всі ми зібрались з вами, щоб провести спільну молитву за найдорожче серцю кожної людини, за наш народ і за нашу Україну.
Молимо, Боже єдиний, нашу країну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай, дай долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Всечесні отці, пастирі, пані та панове, сестри і брати. Молитовні сніданки – це не просто зустрічі людей, які люблять свою країну, які дбають про її розвиток, про її духовний стан. Молитовні сніданки – це потреба нашого суспільства в тому, щоб єднатися в молитвах за наше спільне сьогоднішнє життя і майбутнє. Ми всі знаємо, що сьогодні відбувається з нашою країною на всіх фронтах. Ми бачимо, скільки багато труднощів відбувається через навалу російських рашистів на нашу країну. Ми всі потерпаємо від того, що гинуть багато людей, багато людей знаходиться в полоні, багато безвісті зниклих людей. І у нас є потреба в тому, щоб об'єднувати свої зусилля і молитви заради майбутнього нашої країни. Наша країна має свободу, в ній є давно свобода віросповідання. І ми цим тішимося і пишаємося. В нашій країні багато конфесій і деномінацій. І це підкреслює те, що наша країна йде демократичним шляхом. Ми всі маємо єдиного Бога на небесах. Ми всі маємо єдиного Спасителя. І наші молитви всі в одне небо, всі до одного Бога.
Без перебільшення історична подія на Жашківщині. Якщо я не помиляюсь, перший молитовний сніданок. Велика приємність бути серед вас. Тому бути на молитовному сніданку – це особлива честь. І ми, як створені Богом істоти розумні, розуміємо, що Його захист тільки в поєднанні людського і божественного, тільки в спільній молитві. Ми покладаємося на Збройні сили, ми покладаємося на нашу владу, ми покладаємося на міць. В цей особливий час, коли у нас війна, в цей особливий час, коли ворог хоче знищити, знищити Україну, українців і все, що з цим пов'язано. Господи, ми покладаємося на мудрих, кваліфікованих людей. Ми покладаємося на міць зброї. Ми покладаємося на фахівців. Ми покладаємося на ті служби, які можуть нас захистити. Але ми усвідомлюємо, Господи, що саме Ти можеш надати справжній захист. Господи, для кожного з нас, а особливо для тих, хто є цивільним, діти, вразливі категорії, жінки, інфраструктура. Господи, ми молимося до Тебе про захист. Ми молимося про те, щоб наші діти перестали мати статус діти війни. Ми просимо, Господи, щоб на територію нашої країни прийшов довгоочікуваний мир.
Як же я молилася, дитина моя, сину єдиний бажаний, щоб була щасливою доля твоя, щоб ти горе не зустрів так рано. Ну, а ти зустрів війну, подивився в очі, і тепер я не засну, не засну я до півночі. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Мамина молитва в світі найсильніша, просить мама Бога, щоб він сина не залишив. Миру Україні, спокою і тиші, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив.
Шановні присутні, воїни, побратими, щира подяка, велике дякую всім священнослужителям церков, конфесій за ту допомогу, яку ви даєте Збройним силам і кожному воїну. Зачасту ми з вами зустрічаємося На мероприємствах, поховання. Це дуже такі важкі емоційні моменти, але завжди через вас рідні, військові звертаються до Бога, щоб Бог прийняв людину до себе, яка віддала саме найдорожче своє життя. Також велика подяка вам, всім священнослужителям, за те, що ви відспівуєте як померлих, так і тих людей, які зникли безвісті, так і тих, які знаходяться в полоні, і насамперед живих, живих воїнів, яким дуже тяжко. І як пастор сказав, а чи не соромно читати молитву? Ні, не соромно. Тому що дуже часто спілкуюся з хлопцями, які приїжджають у відпустку, і дійсно, вони моляться Богу. Хто читає Біблію, хто своїми словами звертається до Бога в холодному окопі, в болоті, в багнюці, але стоїть на сторожі своєї батьківщини. І дійсно Бог допомагає. Тому щиро вдячний за запрошення на такий захід. Ще раз подяка, шана і низький уклін всім священнослужителям, які в цей тяжкий час для України знайшли змогу об'єднатися заради нашого миру, заради нашої перемоги, заради нашої України. Тому що у кожного із нас Україна в серці. Дякую вам за це і слава Україні!
У День військово-морських сил Збройних сил України сьомого липня президент відзначив державними нагородами військових моряків. Серед таких і наш жашківчанин Андрущенко Владислав. Владислав народився п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Закінчив Жашківську загальноосвітню школу номер три, Жашківський аграрно-технологічний професійний ліцей. Нині він морський піхотинець у званні молодший сержант та на посаді командира відділення морської піхоти, військова частина А тридцять вісім двадцять один. Владислав Андрущенко брав участь у запеклих боях за плацдарм на лівому березі Дніпра поблизу села Кринки, у містах Вугледар та Авдіївка, звільняв Макарівку та Старомайорський на Донеччині. За період служби отримав не одне поранення, але після лікування та реабілітації завжди повертався до виконання військових обов'язків. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу указом Президента України четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року присвоєно звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка». І сьогодні Владислав з нами, то я ж прошу Ігоря Андрійовича, очільника нашого, до слова.
Це є гордість Жашківщини. І як я завжди кажу, що Жашківщина славна людьми, славна цим потенціалом творчим, працьовитим, науковим, а сьогодні і бойовими хлопцями, і дівчатами, які на передовій і ніколи не відставали від усіх інших регіонів України. Як без духовності? Навіть ті люди, які не вірують, бо є люди, які вірять, а які вірують. Можливо, гра слів, але якщо вдуматись, то то дійсно так, і це важливо. І я, ну хай не так багато, але трохи пожив на цьому світі, я бував в різних ситуаціях, я бачив тих людей, які ніколи не вірили у Всевишні сили, не вірили в Бога, але потрапляли в такі ситуації, що вже надіятись не було на що. І вони починали молитись. Вони не знали як, не знали слів, але все рівно вони говорили, грубо кажучи, вже, вже знаходили якісь слова, там, вже сказати, грубо мололи, але все рівно душею звертались і надіялись на ті сили Всевишні, якісь вони навіть не знали, які, що вони їм допоможуть. І так само батьки наші, вони ж не знали, що доведеться своїх дітей, синів, доньок посилати на війну. І не готували їх для цього ні духовно, ні фізично. Просто, да, щоб він був фізичний, чи вона там фізично розвинута, щоб вони були гарні. А тут грянув грім, і треба захищати. А вони не професійні воїни. Вони закінчили професійно-технічне училище, вони газозварювальники, водії, можливо, хтось університет закінчив, але вони не професійні. Зрозуміло, які професійні воїни, вони себе готують до того. Філософське питання. Сьогодні загроза з боку Росії. Це випробування. Так? На нашу міцність, на нашу силу, на нашу єдність. І що вона показує? Так, на превеликий жаль, нам ще треба лікуватись. Нам потрібно навчатись, освічуватись, читатись. І духовність ця має бути ще ближче. І якщо ми заряджаємо себе вірою, то ми обов'язково маємо підтвердити то діями. Я закликаю всю громаду мало говорити, мало спілкуватись, мало просити когось. Ми потрібно діяти. З Богом в серці, з вірою, бо без віри ніяк. Мусимо йти до перемоги. Я сьогодні щиро вдячний всім вам, що ви тут. Високодуховні люди. Я щиро вдячний всім тим громадянам, жашківчанам, які переймаються духовністю, які переймаються нашими національними ідеями, ідентичністю. Всім волонтерам, які сьогодні знайшли час тут. Мені хотілося, щоб вони були всі, можливо, зайняті. Нічого. Не хочу виділяти когось. У нас волонтерять всі.
Я за це їм щиро вдячний. Хто більше, хто менше. Ну це можливості людські. За це осуджувати не можна їх. Але ми всі волонтери. Навіть уже добрим словом це вже теж волонтерство десь. Допомогти теж волонтерство, не тільки матеріально і коштами. Отоді єдність, отоді сила, отоді перемога. Жашківчани то сила, то міць. Сьогодні гордість Жашківщини тут, Владислав. І що мене, коли я почув про цю нагороду, ну, Герой України, постояти з ним навіть поруч, або знати, що він з Жашківщини, ну то дійсно подія. Це не дифірамби, але це дійсно людина з народу. Це не дана нагорода, не куплена, перепрошую, куплена кров'ю, куплена потом, куплена своїми діями і служінням народу. Простий хлопець, як казала Інна Юріївна, робоча спеціальність. Сьогодні Герой України. Не десь у верхах там полковники великі, там, простий, простісінький хлопець з народу. Владислав, ну, Сергійович вже потрібно казати, бо то Герой України. Я дякую, що ти сьогодні зголосився прийти, бо, ну, я розумію, тебе відпустили трішечки там відпочити, виспатись, побутися з рідними. Кожна хвилина дорога побути на рідній землі, тому що завтра знов їхати воювати. Він міг би сам сказати, в мене багато поранень, мені вже пора відпочивати, я вже в статусі, з зіркою, тому вже ні. Я впевнений, що він буде воювати до кінця і до перемоги, і ми дуже раді будемо тебе зустріти тут уже і вітати з перемогою, і дякувати вам за перемогу. Тому тобі щира подяка, твоїм побратимам, твоєму особовому складу, всім передай вітання від Жашківської громади. Ми всі підтримуємо, ми всі хочемо, щоб ви повернулися живими і далі жити тут, будувати і розбудовувати Україну тільки вам. Тому від нашої громади найперше, ну, подяка така Владиславу Сергійовичу за особисту мужність, героїзм, який продемонстрували у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Ваші вчинки, Владислав Сергійович, звання Героя України свідчать про надзвичайну силу духу та патріотизм. Ви є справжнім героєм нашого часу, і ваша відвага надихає тисячі українців на боротьбу за свободу, незалежність нашої батьківщини. Подяка. І також хочу вручити до подяки відзнаку міського голови. Отакий от знак, але це подяка не від мене особисто, оскільки я є очільник громади, це від нашої Жашківської громади. Ось такий пам'ятний знак. Ну, я розумію, що до зірки героя, але це є вдячність, дійсно духовна вдячність від нашої громади. Ми переймаємо за вас, ми щиро дякуємо. Будь ласка.
Славімо націю, так як славлять наші герої, і наші герої, яких ми зустрічаємо і проважаємо на щиті, це герої в душі, в ім'я народу, а це герой України живий. Ми щиро бажаємо міцного здоров'я, довгих років життя. Слава нації, слава Україні! Шановні, я всім нам щиро бажаю натхнення, наснаги, міцного здоров'я. Найперше, зберегти себе для того, щоби зберегти Україну. Шануймося, шануймо Україну, шануймо ближніх своїх, гуртуймося.
Нам потрібно об'єднатися як сильний кулак, протистояти ворогу. І ми це зробили, і ми це зробимо до кінця. Тату наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми сьогодні як одна сім'я приходимо до Тебе. У нас сьогодні особлива обстановка, стан в нашій країні. І ми волаємо, ми просимо, ми благаємо, і ми віримо. І ми вже бачимо, що перемога є в багатьох, в багатьох сферах. І буде завершення цієї славної перемоги. І ти сьогодні як ніколи об'єднуєш кожного з нас, кожного незалежно від конфесії, незалежно від віри. Ти один, який на небесах сьогодні дивишся і радієш за нас, як за синів своїх. І ти так хочеш, щоб ми як сини. Як колись наш щирий український пророк казав: обніміться, брати мої, обніміться.
Ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя, захищаючи рідну землю. Їхній подвиг і самопожертва ніколи не будуть забуті. Вони боролися за наші цінності, за нашу свободу, за право жити у вільній країні. Тож давайте об'єднаємося в хвилині шани, щоб пом'янути героїв, які назавжди залишаться в наших серцях і пам'яті як символи незламності та відваги нашого народу.
Нема таких осінніх партитур, які б зіграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощавальну. Нема таких смичків, немає струн, немає рук умілих музикантів, які Розклад змінили віщих рук і дії оправдали окупантів. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, двохсотий цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиєсь життя і доля, синів найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля.
Ми просимо Тебе в ім'я єдиного Сина Ісуса Христа за кожного медика в нашій благословенній країні, за кожного лікаря в різних сферах, які сьогодні разом з захисниками нашої вітчизни стоять на варті життя, рятуючи кожного воїна від смерті. Ми благаємо Тебе, Батько Небесний, про їхній захист. Боже великий і всемогутній, ми звертаємось до Тебе як до головного лікаря. Ми просимо, прийди і зціли сьогодні тіла поранених наших захисників. Прийди і зціли душі поранених цією війною. Прийди і зціли кожну дитину, яка постраждала від рук російських агресорів. Великий і всемогутній Батько, ми благаємо Тебе, Боже, благослови також цьому наших медиків Жашківщини, щоб вони мужньо несли це служіння в своєму житті.
Дякую, що ви нас запросили сюди. Галина Іванівна – це наш працівник, ми створили фонд, працюємо зараз як можемо. Ми їздимо, Галина Іванівна в тилу, ми трошки буваємо в хлопців. Ну, дуже приємно бути на такому зібранні. Дякую щиро.
Всіх вітаю і дякую за запрошення на такий чудовий захід, бо ну, відчуваєш якесь і піднесення, і те, що це дуже потрібно. А ще хочу сказати, що в своїй роботі ну, я часто бачу, коли люди щиро допомагають. Все, що є, навіть знаючи статки цих людей, вони відривають від себе і від щирого серця приносять. А інколи є люди, які могли б допомогти, але вони якісь німі.
І я собі ставлю питання, як до них достукатись? Бо в душі вони ж теж хороші, вони ж теж мають і добро, але його треба підняти, його треба відкрити. І в цьому плані я дуже сподіваюся на роботу наших священнослужителів. Тому що найближче до таких людей на службі, мабуть, нікого немає. Я дуже дякую Дмитрію Грисюку, Валерію Грисюку, Тарасу Левицькому. Дякую церкві, там, де залучені дітки для виготовлення солодощів солдатам, там, де залучені дорослі. І коли все це збирається, і ми з такою любов'ю це все збираємо, великодні кошики прикрашали, освячували і везли це нашим воїнам, то ми з ними спілкуємося, і вони кажуть, ви знаєте, коли ми таке отримуємо, нам легше.
Всемогутній Отче Небесний, сьогодні ми звертаємося до Тебе і просимо Тебе за тих людей, які посвятили себе на те, щоб робити добро іншим, на те, щоб допомагати іншим, тим, хто знаходиться в скрутній ситуації, тим, хто потребує сьогодні підтримки. Сьогодні, знаходячись в такому великому випробуванні, наша країна, наш народ у війні, по-особливому потребує допомоги, особливо наші захисники і ті, хто постраждав в тих місцях, де ведуться бойові дії. І ми приносимо Тобі щиру подяку за те, що є ті люди, які допомагають і хочуть допомагати, їдуть, жертвують своїм часом, своїми коштами для того, щоб підтримати захисників, підтримати людей, які постраждали. І наша молитва до Тебе за те, щоб Ти благословив наших волонтерів, усі волонтерські організації, усіх волонтерів, які безпосередньо роблять ту чи іншу працю в цій сфері. Господи, ми просимо, благослови, даруй їм натхнення, даруй їм успіх, даруй їм благополуччя і даруй їм сили.
І нехай Господь кожного капелана укріпить, благословить. І нехай піднімає Господь багато нових капеланів, яких так багато сьогодні потрібно і потребують воїни. Давайте ми разом помолимося. Ми разом приходимо до Тебе в ім'я нашого Спасителя Христа і молимося, Отче, давай їм, Отець Небесний, ту силу духовну, ту силу фізичну і душевну, щоб вони спроможні були лікувати ті травми, які воїни отримують, які, які були б спроможні послужити тим словом, Господи, яке Ти передасиш ним.
Як розтопить серед людей той лід, що блищить у очах, З миром у серці зміниться весь світ, та не простий той шлях, шлях життя, шлях добра. Дай же небо спокій душі, захисти мою землю, де та стежка щастя, розкажи, бережи небо нас, бережи.
Пронизує серце прям в саму глибину. І молитви, і виступи, і те, що Господь торкається наших сердець. Мене вражає народ України. Він мені асоціюється із отим паростком, який пробиває асфальт. Ви колись бачили такого? Це так жадоба до життя, яку дав нам своєю милостю Бог. Український народ пройшов у віках, через віка проніс цю жадобу до життя. Цей величний дар Бога, божественний дар. Ще наша поетеса, класик, колись сказала в лісовій пісні: «Я маю в серці те, що не вмирає». Наш народ має в серці те, що не вмирає. Навіть коли прийшла ця війна, вони хотіли нас здолати віками, вони хотіли нас здолати за три дні, у них не вийшло. Наш народ має в серці те, що не вмирає. Це полум'я любові до Бога, тому що це високодуховний народ. І це показує те, що ми тут зібралися, те, скільки у нас церков, скільки общин, скільки віруючих людей, справді істинно віруючих людей. Навіть по кількості, якщо взяти, ми одна із самих віруючих країн взагалі в світі. Велике, я б сказав би, надбання, чи велика милість Божа, коли ми з повним усвідомленням Живемо в гармонії з Богом, в гармонії з самим собою, в гармонії з усіма людьми, які оточують нас, які є український народ. І я дякую Богові за це і прославляю Його святе ім'я. І хай буде ім'я Його благословенне, хай вічно живе наша Україна, слава нашому Богові, і слава нашому народові, і слава Україні!
Молитовний сніданок підходить до завершення. І кожного разу, коли він відбувається, це залишає в нашому серці щось дуже важливе і цінне, вічне. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.